Після мистецько-патріотичної акції «Молитва за Україну» в Ужгороді на площі Народній продовжили відзначати День Незалежності. Представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, дипломати, правоохоронці, об'єднання громадян, засоби масової інформації, духовенство, жителі та гості міста поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. У такі дати важливо цінувати кожну хвилину та бути вдячними. Передусім військовим, а також волонтерам, партнерам з інших країн тощо, зауважив голова Закарпатської О В А Віктор Микита.
Дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим героям, героїням, сьогодні ми тут спокійно молимося, молимося за них, молимося за наших всіх військових, щоб вони мали сили і можливість нас боронити. І дуже важливо, що сьогодні з нами були українці, які проживають у різних країнах. На жаль, декому з наших українців прийшлося поїхати за межі країни, але надіємося, що вони повернуться додому. Сьогодні всі умови для цього створюються і в тих країнах, в яких вони перебувають. Можна привести Угорщину, і дякуємо угорцям за створення першої школи. Можна сказати, в країнах Євросоюзу перша українська школа, і це не остання школа. В наступному році в Угорщині буде ще одна створена школа для наших українців, щоб наші дітки вчилися нашою рідною мовою, українською, і мали можливість передавати всі наші традиції на наступним поколінням.
Заходи до тридцять третьої річниці незалежності України в Ужгороді продовжили і в інших форматах.